Друзі, любі мої племінники, зайшов до мене мій давній приятель Саша, і рішили ми з ним записати архів мого життя, яке моє пройшло життя. Прийшов 41-й рік. Батька забрали перший день на війну. Ось мій батько. Забрали його на війну. Моя мама осталася із трьома дітьми, а їй було всього 33 роки. А через місяць і 8 днів родилася я четверта. Я пам'ятаю, більше мені мама розказувала, як прийшла війна, як зайшов до нас німець один у хату. Поперелякувалися всі діти, а він подивився і показує мамі: «Кіндер, кіндер, ваше, ваше». Погладив мене по головці, а я ж немовля було. А тоді показує на пальцях, що у нього теж два кіндери. Дав нам по шоколадці усім і пішов. Отакий попався нам німець. А пам'ятаю я цього то не пам'ятаю ж, звісно, а пам'ятаю, як виганяли німців із села і на гору заставляли наших людей, щоб випихали машини, тоді ж асфальтів не було. І вони палили під горою, палили хату. Оце я пам'ятаю, що хата палилась, а люди всі стояли, дивилися і плакали. Оце я таке пам'ятаю про війну. Будь неладна та війна, бідно жили з мамою, і не доїдали, і холодні, і голодні були. Ну, боролися, і кізяки збирали топити, і кирпичі робили із коров'ячого навозу, і їли, збирали лупуцьки їли, окацію їли, голодні були. В общем, не доводь Господь нікому такого життя. Та ще й хата валилася, ще прийшлося моїй мамі і хату строїти. Яку там хатинку построїли, соломою вкрита, кукурудзинням обставляли на зиму. Ну, пережили трошки ту війну, трошки діло наладилося. Я пішла в школу, кінчила 10 класів. А мама, діти хоч порозходилися, мої сестри пішли заміж. А мама плаче, каже: Воспитала вас четверо, як було трудно, а тепер залишите мене саму. А я мамі поклялася, кажу: «Мамочко, я клянуся вам, що я вас ніколи не бросю». Ну і так Господь Бог оглянувся, що я знайшовся мені чоловік, який пристав до мене, і прожили ми мирно й дружно з мамою і з ним. Ось наша фотографія із свадьби. Ось ми, ось мій хазяїн бивший, Григорій Андрійович Таран. Ой, забула. Саша, може, виключиш там? З армії не зовсім здоровий, і його поставили, зразу носив почту, а потім став завклубом. І так ми жили. Я на хвермі. На хвермі 37 років стажу. Робила зразу дояркою 10 років. 3 годи була біля телят, а потім по состоянню здоров'я прийшлося йти учотчиком. І 24 роки я проробила учотчиком. Робила я учотчиком. Ось фотографія ще за 76-й рік. Голова колгоспу Микола Данилович. І всі-всі доярочки. А ось фотографія теж доярок. Оце із ними я жила, і вони були для мене як друга сім'я. Коли пішла я вже на пенсію, вже через 10 років я зібрала ось усіх своїх доярочок, і ми зробили собі встречу на зелену неділю біля річки. Оце дуже-дуже велика пам'ять для мене. А в клубі, Гриша був у клубі, я його піддержувала, все ми робили, виступали, концерти ставили. На хвермі збиралися ось доярки після дойки обідньої, фотографірував Йосип Яковенко, приходив, грав на гармошці, а ми концерт готовили. Ось сватання на Гончарівці, п'єсу ставили в клубі. Занімалися, дуже-дуже старався він, щоб люди хвалили усе врем'я його. А ще він був і фотограф на все село. Все він фотографірував. Зараз у мене фотографій дуже багато, дуже багато. Я вже усіх, і старі, чотири альбоми у мене старих, а два нових альбоми. Ну, почали ми з ним строїтись потихеньку. Построїли хату, построїли сарай, усе дворище непогане.
Ну, невдовзі, 50 років, мій Гриша залишив мене. Мені було всього 48 років, а він заснув і не прокинувся. Така в нього була смерть. А мама ще в 78-му році, моя мамочка, ось моя мама, із онучкою Свєтою. Померли в 78-му році, півроку не дожила до 70. І так я залишилася сама, 48 років. Одна надія стала в мене на племінників. Племінників у мене, ось у мене моя сім'я, дві сестрички і братик. Оце їхні діти стали для мене моїми дітьми. Часто приїжджали до мене, помагали мені, старалися для мене. Ну і вони ж усіх онуків везли до бабусі. Я ними любувалася, я для їх усе старалася. У Гриші теж були племінники, теж ось фотографія, ось фотографія, ось і Льоня, і Наташа. Я з ними заботилась. Усі мене любили, усіх я любила. Фух, з племенниками дуже жили гарно, дружно, приїжджали до мене. Було мені 80 років, вони приїхали з поздравленнями, і онуки, і правнуки. Ось моя фотографія, мене проводять, 80 років мені було. І вони мене поздравили. Оце вони поздравляють мене. Їздили вони зо мною, приїжджали дуже часто, розкидані далекі родичі є, хоч племінник один, по всіх далеко-далеко жили. Ну, приїжджали часто до мене, приїжджали провідувати батька. Батько їхній жив у Санжарах. Ось мій братик Володя із двома онуками. Приїхали мене, ой, їздили, провідували. Ось фотографія. Приїдуть вони з далекого краю. Я гукала родичів усіх, сходилися до мене, їх зустрічали, їх виряжали. Ось фотографія, виряжали їх у 2000 році. Ось мої онуки приїхали вже сюди, в цю хату, мене поздравити.
Ну, коли я пішла вже на пенсію, вже стала слабенька, а сусіди старі повимирали, хати залишилися пусті, а я там одна. І діти, батьки померли їм, Саші і Свєти, батьки померли. 4 роки стояла ця хатинка, і вони мене все тьотю, переходьте, у вас газу нема, а тут буде газ, будете у теплі. Я довго не соглашалася, довго-довго не соглашалась, а тоді таки рішила. Перейшла, перевезли мене, з'їхалися вони ось усі, і онуки, і правнуки, приїхали і перевезли мене у цю хатину. Оставила я все те, що строїли, що своїми пучками строїли. Ну і не каюся я, що я сюди приїхала. Тут люди, тут бачу діток, тут бачу людей усіх. А там зразу одні бур'яни, нема ніде нікого. А ще тут люди заїжджають до мене, знакомі які. Дуже я дякую тепер, що мене вони сюди перестой, у теплий куточок, що я тут стала жити. Дякую я дуже своїм двоюрідним братам, Захожому Вані і Теленчеєву. Вони мене піддержують, вони мені допомагають. Помагає мені дуже Вера, соціальний працівник Вера Васильівна, а особливо Катя, сусідка Катя Таранка. Вона до мене кожен день навідується, чи я жива, чи я здорова. Коли що готове, і мені приносить. Уже в мене здоров'я зовсім, зовсім підкачує, вже сама не можу. Дякую я нашому старості Юрію Ніколаєвичу. Він мене піддержує, він мене рятує, особливо з бур'янами. Спасибі йому, спасибі усім людям, що мене не забувають, хто до мене обращається. Спасибі всім. А тепер я хочу сказати, що ось мої Алексеєви. У мене дівчата поміняли фамілії, а братів синок остався, хоч і далеко, ну все рівно навідувалися до мене, поки менші були. А зараз через цю прокляту війну мало навідуються. Я їх понімаю, уже всі постаріли, усім уже за 70, боліють.
Ну, а я рада, що продовження роду Алєксєєвих, оце Дмитрій, теж був Карпо Дмитрович, і Дмитрієм назвали внучка мого. А це їхній синочок Владік. І Марійка. Я рада, що з мого роду не виходить мення Дмитрій і Марійка. І Саша Марійку собі взяв. А Марія — це Пресвята Марія Богородиця. І я думаю, нас Господь Бог береже усіх на світі. Дасть Бог, усім буде здоров'я, дождем перемоги, зустрінуться. Вибачайте, може, що я розтіряна, може, я що не так сказала. Ну, я усім дякую. Навідуйтесь до мене. Я вже стара-престара, вже я сама нічого не можу, а діти тепер дуже мало приїжджають. Будемо надіятись, що буде перемога, що приїдуть до мене. Зустрінемося з усіма рідними. Дай Боже, молюся кожного дня, кожної ночі я молюся і просю Бога, щоб матері дождали своїх синів, щоб жінки не оставалися вдовами, і щоб маленькі діточки і великі жили з батьками. Я знаю, як важко жити сироті без батька. Дякую вам за все. Пробачайте мене.